Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні мова піде про старовинну зброю і символ верховної влади. Булава для кожного українця є не тільки визнаним символом влади і мужності, але й є одним з національних символів. З простої зброї вона пройшла довгий шлях до влади, ставши спочатку гетьманською відзнакою, а тепер і президентським символом. Булаву можна назвати не просто старовинним видом ударної ручної холодної зброї, а навіть доісторичним знаряддям. Адже булава – це добре вдосконалена палиця. І навіть існує версія, що першою виготовленою людьми зброєю була саме булава, а в широку частину палиці вставляли гострі камені, зрештою стали виготовляти її повністю із заліза. Деякі булави мали рухливе навершя, будучи на справі вдосконаленими сільськогосподарськими ціпами. Булава як символ чоловічої сили у світі, де правили завойовники-чоловіки, швидко стала символом вищої влади. Адже тільки спритний і сильний чоловік міг управлятися з цією зброєю. Булава складається з ручки і металевої або кам'яної сфери, прикріпленої до неї. Також булава служила військовою відзнакою. Ось так проста палиця перетворилася на атрибут вищої влади і стала скіпетром. Такі державні булави, починаючи з гетьманських, виконувалися дуже красиво, скрупульозно, з дорогих металів, прикрашалися візерунками, дорогоцінними каменями. В Україні і зараз існує церемоніальна булава, яка вручається президенту під час інавгурації. Вона виготовлена з срібла, але повністю покрита золотом. В наверші її знаходиться секрет – стилет із латинським виразом «Все повертається». Давайте, малята, ми сьогодні виліпимо свою маленьку булаву.